Не знаю, як телефон буде знімати, бо ще темно. Шено, шено. Отака краса робиться. О. Зона, сталкер. Скажуть, мішаний чи що вже надивився. Выброс, блядь. Краса, да? Ну так от. Зустрічаю тут. На горі, як завжди, сонечко. І їду далі. Ранок 2 січня, 20:25. Їду знов на пошуки. Продовження архів каналу серіала про те, що можна знайти на позиціях по Першій світовій. За останні крайні два відео <clears throat> дивлюсь, додавались нові глядачі. Всіх вітаю на каналі. Радий буду спілкуванню. Продовжую добивати, друзі, той окопчик, що я в крайньому відео не добив, поїхав домой вже. О, викопав тут ще пару консервок. Дуже пісочний ґрунт. Трохи копаєш, воно все обвалюється, обвалюється. Не знаю, сьогодні вітер, я з мікрофоном, як вам буде чути. Ну, тут щось в мене, я вже хотів її закапувати. Ну, думаю, дай ще по стіночці пройду трошки. Щось таке побачив, але поки ще не знаю що. Дивіться.
Щось нагадує вам? Пробуємо достати. Опачка. Так. Це штик. Це штичок. Я його трошки зараз чистану і подивимось. Це манліхер чи маузер, походу. Зараз чистану, глянемо. А я вже хотів уходити. Ну, якщо стан фіговий, то на що він треба, звісно. Стан його доволі печальний. Я хотів сказати, що на трійку, але тут так подошло, що, мабуть, тут я постучав, дерево відпало, тут от ще трошки є дерева, залишки. Ось такий штик. Нічого особливого, але він є і добре. Так, продовжую трансляцію з ями. Ще достав консерву, патрони, ложку. Якась така штука. Ну, я відламав. Це таке кріплення до чогось. Ну і далі за цим щось знов длинне. Опачка. Що це? Це теж штик. Ха. Тільки, походу, чотирьохгранник. Один біля одного майже лежали. Ну, сьогодні якийсь день по штиках. Зараз я почищу його, покажу вам. Ну, на жаль, по штикам, по сохрану сьогодні я нічим потішити не можу. Похвастать нема чим.
Абсолютно. Сохран каюк йому. Повний кирдик. Тут не отбив ще на кончику, не хочеться чіпати. Може, откисне, щось обріжеться, якийсь кабана колоть. Заточити. Така грустна історія. Консерви йдуть. Консерв навикапував, але вже майже край, мабуть. Може, ще з пів метра, не знаю. Ну, вже йду по стінці, щось стукнув. Перше скло, блін, тут в цьому. Вон воно, бачите? О. Ну, схоже, якась медицинка чи що. А, да, щось наподобі медицина. Да, медицина. Щось тут якийсь йоцик стоїть. Схоже на той коньяк, але це не він, то медицинка така маленька. Короче, нічого такого. Ну, хоч одна ще випала. Ну і що з цього окопу я вам не показував, я там поклав там ті два подсумка і кусок кітеля. Ну, таке. Знов батарейки підняв. Comet Battery. Да. Підняв консерву. Блін, вже не хочу руки брати. Вона аж там трохи так збереглася, верхова була. Але побігла з неї, вона як запечатана, її пробив. Побігла з неї вода. Фу, і таке тухлятина. О, Все, вже руки, рукавиці так смердять, весь окоп смердить. Що за херня така? Добре, хлопці та дівчата, друзі, відео, мабуть, буде таке коротеньке, як просто я добив цей окоп. Більш нічого вже немає часу шукати. Ну, ще не кінець, ще скажу вам до побачення, ще я доб'ю його зараз чуть-чуть. Ой. Консерви, я, конечно, тут вигріб, вже засипав купу. Бачите, що саме цікаво, що тут були медицинки квадратні, були стаканчики граняні, але все бите. Все бите. Так, що тут у мене? Ну, ще не випало в мене така о. Невеличка. Прикольно. Світло-зелений колір. Салатовий такий. О. І от там ще. Але це вже кінець. Воно, бачите, ще скло, ще якась пляшка. Тож скло трохи є і серед консерв. Тут ніби якось так окоп підійшов, потім така ніша, туди консерви, хлам свалили, потім опять пішов стінка окопа. Ну, коротше. Але я без щупа, я нічого не щупав, щупом. Тут скільки раз ходив, щупав, воно нічого не показувало, не знаю. Не туди, мабуть, щупав. А починаєш копати, то воно є. Не знаю, коли виїду <clears throat> знов. Що ж, давайте краткий обзорчик зараз зроблю. Тут воно не все валяється. І так, барахлишка тут <laughs> предостаточно. Предостаточно. Подковку взяв, по-любому забираю. Ладно, якісь цинкові кришечки. Це шкода, всякі блюдечка були. Навіть в золоті. Цю я добив. Якийсь був такий, ну, більш кусків не знайшов. Но одну сторону свіжак, то я ще влупив. Воно і так бите було. Всякі стаканчики, блюдечки, патрони, ложки. Ну, тут ви все з того разу бачили, фурнітура, колышки. Всі.
Підсумки, батарейки. Ця інтересна, така цікава пляшка. Звичайна ніби така пухленька, але горлышко таке тоненьке, длинне. Не знаю, в мене нема такої, хоч вона і без надписю, нічого, ну в колекції все ж таки історія. Ця така маленька. Цей ром. Теж, та хай стоїть в гаражі все. Музейчик. Хай буде. Це ж історія. А, ще кусок від ножен попався. Ну і все, тут все. Все таке. Ігорьоня тут приїде, розбереться. Поховає ту гармошку. Все ви, хто дивився відео, той пам'ятає. Коротше, я закінчив, і моя совість не буде мене мучити. Цей окоп я закінчив, не залишив його. Все, так вона кучку. Барахлішка. Ой, добре. Хто зі мною, всім подяка, що додивилися до кінця. Всіх обнімаю крепко, поважаю. До нових зустрічей, друзі.